Ви знаєте, що завтра, перше вересня, розпочинається новий навчальний рік. Це літо було вкрай важке у підготовці. Ми знаємо, що у нас були проблеми із тим, куди, власне, діти студентів-біженців. Ми знаємо про те, що результати З Н О були вкрай низькими. І сьогодні ми будемо пробувати дзвонити в різні університети нашої країни для того, щоб цікавитися інформацією про те, на який рік очікують, власне, ці університети. Прямо зараз на прямому телефонному зв'язку у нас Іван Федорович Прокопенко, ректор Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. Вітаю вас, Іване Федоровичу.
Доброго ранку.
Іване Федоровичу, завтра перше вересня. Скажіть, будь ласка, як ваш університет підходить до цієї важливої дати?
Я вітаю всіх і учнів, і студентів з цим великим святом та все суспільство. І я думаю, що попри всю кризову ситуацію в державі, ми вболіваємо і співчуваємо, і робимо все можливе, щоб вона скоріше припинилась. Радію, що в більшості шкіл Донецької, Луганської області, а ми сусіди, це добре знаємо, розпочнуться заняття і для першокласників, і для старшокласників. На жаль, у університетах проблема трошки складніша, вони сконцентровані в Донецьку та в Луганську. Але, але я вам скажу, я скажу, що ми, харків'яни, та як вся Україна, прийняла багато абітурієнтів, тепер вже студентів всіх регіонів. У нашому університеті це тридцять відсотків вступу цього року. Вчора провели урочисте посвячення усіх студентів, вшанували пам'ять всіх, кого треба вшанувати в цей час. Налаштовуємо на розуміння, що якісна освіта – запорука миру. Бо якісна політехнічна, полікультурна освіта зробить свою справу, навчить людей жити разом, незважаючи на політичні, інші вболівання. І це наше перше завдання.
Іван Федорович, безумовно, я вас теж з цим вітаю і дякую за те, що ви допомагаєте. Хочу запитати про те, як, власне, які результати З Н О були у ваших тепер вже студентів і взагалом, який рівень ваших студентів в цьому році, якщо порівняти з минулим?
Так, вихідці з цих двох областей склали більше тридцяти відсотків загальних, хто зареєструвався в нашому університеті. Це понад три тисячі абітурієнтів. Більшість з них успішно не тільки склала З Н О, але й пройшла за конкурсом. Всі вони будуть жити в гуртожитках. Ми створили для них умови, незважаючи, що гуртожитки є проблема загальнодержавна, всі без винятку не залишаться без опіки. І, на жаль, десь п'ятдесят тисяч тих, хто повинен пройти був З Н О із двох областей, не пройшли його з різних причин. Сьогодні великий загал студентів старших курсів е, переводиться в університети Харкова і західніше. Теж вони зустрінуті так, як треба. І я думаю, що не за горами той час, коли більшість з них повернеться до рідної домівки, до рідних вищих навчальних закладів.
Іван Федорович, тобто ви говорите, що у вас навчаються приблизно тисяча студентів-біженців?
Так, у нас і навчається тридцять відсотків виходів з Донбасу.
Іван Федорович, на сам кінець хочу вам подякувати, побажати, щоб успішний рік пройшов. І дякую за те, що зв'язалися з нами.
Спасибі, спасибі, я всім освітянам бажаю, бо перше вересня – це просто наше державне свято і День знань.
Всього найкращого. Нагадаю, що Іван Федорович Прокопенко, ректор Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди, був у нас на прямому телефонному зв'язку.